Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв, і це загальна йога, ранкова практика. І сьогодні буде направлена вона на відновлення. Так, я досі відновлююсь, ще на англомовному каналі записував відео про відновлення. І зараз ми будемо починати. Ми будемо диханням закінчувати практику сьогодні, тому що для того, щоб розслабитись більше. І ми починаємо, як завжди, дихання тільки через ніс, плавне, спокійне, і намагаємось відчувати себе. Наприклад, якщо ви тягнетесь, то намагайтесь на видиху ще більше витягуватись і не повертатись по амплітуді. Добре? Завжди на видиху намагаємось ще більше і більше або напружитись, або витягнутись. Таким чином ви покращите свою практику. А повноцінні практики, курси тощо доступні за посиланням у описі. Це лише триста гривень на місяць, і ви отримуєте сто двадцять з плюсом практик як реабілітаційних, так і на мобільність, так і силових. Тому приєднуйтесь. І ми починаємо. Ми стаємо на навколишки, пальці розставляємо, відштовхуємось від підлоги, вдих і видих. Виходимо в кішку, витягуємо весь хребет, намагаємось хребтом тягнутися до підлоги. Вдих, видих, ще більше можете стати на пальці, пальчики. Вдих, видих, ще більше. Вдих, видих, таз ще більше підкрутити. Вдих, видих, ще більше втягуємо живіт, розтягуємо між лопатками все. І вдих, і видих, опускаємо таз, руки ставимо назовні. І намагаємось лопатки звести, вони не йдуть до плеч, вони донизу, назад. Ми тягнемо сонячним сплетінням між руками, підборіддя не опускаємо, тримаємо ось таким чином у шиї. Вдих, видих, тягнемось донизу. Вдих, видих, ще глибше тягнемось. Вдих, видих, ще глибше тягнемось. Вдих, видих, ще більше тягнемось. Вдих, видих, ще більше тягнемось. І вдих, і видих, ще більше тягнемось. Далі беремось, ставимо на навколишки. Беремо правою рукою ліву стопу, І починаємо тягнути в бік і від себе. Нога тисне в руку, ми розтягуємо. До речі, ось зараз я неправильно взявся. Візьміться за зовнішню частину. Таким чином, коли великий палець стопи руки дивиться до неба, ви розкриваєте плече і його краще розтягуєте. Якщо ви вкручуєте, як я взяв спочатку, за внутрішню частину лівої стопи, то таким чином ви не зможете розтягнути, навпаки, трохи можна так і нічого не зробити. І нашкодити собі. Тому взялися за зовнішню частину лівої стопи, великий палець правої руки дивиться до неба, скажімо так, і натяжіння робимо. Вдих, видих, вдих, видих. Тягнемо, розтягуємо грудину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, і вдих, і видих. Заміна. Взялись. Знову підняли праву ногу. Ліва рука береться за зовнішню частину нашої стопи. Пальці розставлені і починаємо тиснути, розтягувати грудину. Вдих, видих, вдих, видих. Ще більше тиснемо, тягнемо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Розслабили. Руки виставили вперед. Робимо цуценя. Тягнемо грудину донизу. Наші стегна перпендикулярно підлозі. І тягнемось. Плечі до вух. Вдих. Видих, глибше йдемо. Вдих. Видих, ще глибше. Вдих. Видих, ще глибше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо вперед, кладемо таз, руки вкручуємо всередину, наші, о, наші руки на рівні між очима. І починаємо тиснути від себе кобра. Така плечі можна припідняти, для того, щоб більше наші міжреберні потягнути та найширші.
І тримаємо вдих. Видих. Поперек розслабити. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Опускаємо таз. Руки ставимо на рівні сонячного сплетіння, щоб плечі не були у вуха, навпаки донизу. І ми відштовхуємось в собака морди догори. Вдих. Видих. Тримаємо лопатки разом, ноги під напружені. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Входимо собака мордою донизу. Знову спочатку у нас іде пряма спина, а потім вже ми вирівнюємо ноги. І поїхали. Вдих. Видих. Вдих. На видиху більше тиснемо грудину. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо коліно на підлогу. Ноги ширше на ширині плеча, щоб наші стегна були під наші реберні дуги. Ми лягаємо в немовля. Наш живіт між ногами. Або так, а можна довжину руки. Таким чином буде трохи складніше, але все одно. Обирайте собі. чотири секунди вдих, чотири затримка, чотири видих, чотири затримка. Потім шість, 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 шість. Потім вісім, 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 вісім. Поїхали. Дихаємо тільки через ніс. Коли ви після видиху затримка без кисню, тобто ми не добираємо кисень на четвертій фазі. Поїхали, видихаємо все. Вдих чотири. чотири затримка. Видих чотири. чотири затримка. шість вдих.
Шість затримка. Шість видих. Шість затримка. Вісім вдих. Вісім затримка. Вісім видих. Вісім затримка. Десять вдих. Десять затримка. Десять видих. Десять затримка. Вдих. І видих, розслабилися. Маю надію, що ця практика вам сподобалась. Знову ж, шукайте більше практик на каналі для того, щоб практикувати кожного дня. І додатково нагадую, що скоро буде новий марафон, але він буде відрізнятись від інших. І до зустрічі!